Ти думаєш о смерті, але в тебе на неї нема часу, та на життя теж. Така втрата, безодні шоу, нема сенсу втрачати того, що нема. Кохання, безліч людей, гармати, втрата, бідність, історичний кінець безглуздих людей. Для чого час безглуздя, овації шанс на життя, на існування, війна і нещастя, і дівчинка Настя. Її плач неминучий і сльози блискучі, обличчя рожеве, але не життєве. Втрата і шанс – все не для нас. Незважаючи на війну, діти є, але батьків нема, або дітей нема. І чи є все ще шанс? Не для вас, для сусідів, котрих нема. Вони захищали нас, але пропали. І завітали у вісні, і сказали, що у небуті в раю з Настею і з декількома дівчатами. Хлопчики в дорозі к перемозі. А потім рай чи келихи вина і щасливе життя, мирне і непереможне, трохи бездорожне, але своє, не чуже. І тиша. Ні, почулося гул гармати шахедів, потім ракети мопедів.